Захистити та зміцнити нашу незалежність, захистити наших людей, відновити нормальне, гідне життя максимально. Це те, за що українські військові борються щодня. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Допоки під час нічного снігопаду 8 грудня більшість кременчужан спали, бригади комунальників разом із спеціалізованою технікою боролися зі стихією. Вночі та вдень комунальники прибирали сніг на дорогах та розчищали тротуари. Деталі у наступному сюжеті.
Вночі у Кременчуці розпочався рясний снігопад. Оперативно на вулиці міста виїхала снігоприбиральна техніка, трактори та бобкети з ковшами для прибирання снігу. Кременчуцькі комунальники продовжили і вдень снігоборотьбу та створення безпечного середовища на дорогах та тротуарах міста. КП «Кременчук-Водоканал» та КТП 1628 працювали над забезпеченням звичного руху автотранспорту. Снігоприбиральні машини розчистили основні дорожні розв'язки.
Мы зараз заступили с 8 часов.
Ага, до цього всю ніч.
утра, да, Да, дежурили на дежурстві були.
Наступним кроком комунальники забезпечили чистоту тротуарів та важливих об'єктів міста.
Працюємо з 6 ранку. Ми зізвонилися о 5 з трактористами і почали, як завжди, це лікарні, школи, садочки, пункти незламності, тротуари, міжквартальні дороги. Кожен по всім мікрорайонам міста працюють. Дуже важливо, бо учням треба ж якось добиратися до школи, до садика. Пішохідам теж на роботу треба йти.
Аби пішоходи змогли вільно дістатись до зупинок, бригади КП «Благоустрій Кременчука» розчистили сніг, що заважав.
Працюємо ми на всіх напрямках. Бригад дуже багато, це по всьому місту. З 5:30 ранку сьогодні, оце вже по другому разу, чистимо зупинки, переходи, роздільчу полосу, щоб людям було удобно, щоб не калічились, не падали. Це дуже важливо, я думаю, тому що безпечніше так людям ходити.
Кременчук функціонуватиме в звичному режимі, попри негоду та підступи рашистів. Разом робимо спільну справу. Разом до перемоги. Дмитро Цирюльник, Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Міжнародні партнери Кременчука продовжують підтримувати наше місто. Ми отримали партію сучасного медичного устаткування, яке стало чудовим подарунком до дня народження дитячої стоматології. Про який саме вантаж іде мова та звідки він до нас приїхав, дізнаєтесь вже за мить.
Сьогодні наше місто отримало великий вантаж допомоги від литовського міста-побратима Алітуса. Це стоматологічне обладнання, яке встановлять у Кременчуцькій міській дитячій стоматологічній поліклініці. Воно є найвартіснішим гуманітарним вантажем із початку повномасштабного вторгнення.
Хочемо подякувати нашим партнерам з Литви, нашому місту побратиму Алітусу за те, що вони надали нам стоматологічне обладнання для дитячої стоматполіклініки. Сучасні крісла, які були передані по рішенню міської ради міста Алітуса, уже з понеділка будуть встановлюватися в дитячій стоматполіклініці міста Кременчука. Дякуємо щиро всій громаді Алітуса, особисто меру Нерюсу Цесулісу, нашому другу пану Івошці за таку вагому підтримку нашої медицини і наших діточок.
Також міський голова Віталій Малецький у режимі реального часу поспілкувався із радником мера Алітуса Саулюсом Івошкою.
Спасибо огромное всем горожанам, всему Алитусу, всем депутатам, которые поддержали передачу Кременчугу этого стоматологического оборудования. На самом деле оно нам очень важно.
Приятно слышать.
Да, спасибо. И сегодня так совпало, что у нас день рождения детской стомат-поликлиники. Она была создана в этот день. Поэтому это им подарок на день рождения от вас. Спасибо огромное.
Окрім сучасних апаратів та крісел, місто також отримало медичний одяг, меблі, засоби дезінфекції та інші потрібні речі.
Сьогодні день народження нашої поліклініки. 42 роки тому була заснована дитяча стоматологічна поліклініка в місті Кременчук. І місто отримало можливість надавати сучасну стоматдопомогу на більш якісному рівні. Зараз ми отримуємо нове обладнання, дуже якісне, сучасне. Нам дуже приємно, всі лікарі поліклініки вдячні міської владі за організацію цього питання, особисто Віталію Олексійовичу.
Сподіваємось, що юні кременчужани завдяки подарунку від міста побратима із задоволенням будуть лікувати зубки в міській дитячій стоматологічній поліклініці. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Через погіршення погодних умов зросла кількість ДТП на Полтавщині. Зокрема, на Глобинщині в результаті дорожньо-транспортної пригоди загинула жінка. Водій автомобіля ВАЗ врізався у вантажівку в Семенівці та до лікарні госпіталізовано кременчужанку з передозуванням наркотиками.
Погіршення погодних умов ускладнило рух транспортних засобів на автошляхах Полтавщини. На території Глобинської громади сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ГАЗ та «Шкода».
В результаті зіткнення автомобіля «Шкода» та автомобіля «ГАЗ» до лікарні було госпіталізовано водія і пасажирку автомобіля «Шкода». Через декілька годин після госпіталізації пасажирка легкового автомобіля «Шкода» померла. В автомобілі «ГАЗ» перебував водій і пасажир, які не постраждали.
Наразі слідчі встановлюють обставини зіткнення даних двох транспортних засобів.
В нічний час близько 22:30 в районі Семенівки в напрямку Кременчука водій автомобіля ВАЗ під час руху врізався у стоячу на аварійці вантажівку. Є травмовані.
В результаті зіткнення до лікарні госпіталізовано як водія 83-го року народження, так і пасажирку даного транспортного засобу. Отримали травми, діагнози наразі встановлюються. За даним фактом ДТП ведеться перевірка.
Жінку з ознаками отруєння госпіталізовано до лікарні. Як з'ясувалося, погіршення самопочуття виникло через передозування наркотиками.
Жінку було госпіталізовано до лікарні. Під час огляду речей у останній виявлено 83 вкладки з наркотичною речовиною. Наразі жінку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу, встановлюються всі обставини. Також вирішується питання про оголошення її про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За фактом під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Це збут наркотичних речовин. Всі інші обставини буде встановлено в ході слідства.
Чудова нагода ознайомитися з функціональністю спецавтомобіля безпеки випала вчора учням 4 та 5 ліцеїв.
Наші школярі змогли побачити оснащення спеціального автомобіля, який отримала Полтавська область за підтримки Міністерства внутрішніх справ та міжнародних організацій. Наразі такі уроки безпеки будуть проводитися ще в інших школах, як Кременчуцького району, так і області. Для цього необхідно педколективам навчальних закладів оформити заявку для того, щоб правоохоронці та ДСНС могли провести уроки безпеки з нашими дітками, нагадати їм правила безпеки, нагадати правила дорожнього руху та ознайомити з таким цікавим транспортним засобом, де є і макети дорожніх знаків, і правила мінної безпеки, щоб наші діти розуміли, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До Дня енергетика у КРНУ імені Михайла Остроградського відбувся День відкритих дверей спеціальності 141 – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Детальніше вже за мить. Традиційно щороку до Дня енергетика у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського проходить День відкритих дверей, присвячений спеціальності 141 електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. За цією спеціальністю університет готує фахівців вже 28 років. Учні та студенти навчальних закладів з різних міст країни приїхали до Кременчука, аби відвідати просвітницький захід.
Ми запрошуємо сюди різні навчальні заклади. Приїхали з Черкаського технікуму, з Олександрії, Горішні Плавні. Це майбутні наші абітурієнти. Ми презентуємо, даємо таку візитівку саме нашої 141-ї спеціальності.
Перш за все, мета Дня відкритих дверей профорієнтаційна та агітаційна, аби залучити майбутніх абітурієнтів, показати матеріальну базу, познайомити з університетом та спеціальністю 141, яка наразі є неабияк затребуваною.
Розуміємо, що підготовка таких фахівців є дуже важливою.
Тому ми намагаємось долучити нашу молодь до цієї спеціальності, розказати їм переваги, перспективи, познайомити з матеріальною базою, розказати, що їх чекає, що вони будуть вивчати в університеті, познайомити з професорсько-викладацьким складом і, як то кажуть, заохочувати до навчання саме в нашому університеті, для того, щоб потім вони підтримували і розвивали наш же регіон, наше місто.
Молодь мала змогу відвідати виставку лабораторного обладнання. Викладачі разом зі студентами презентували сучасні розробки, над якими працювали впродовж останніх років.
Це двигуни з різним типом керування, там частотне керування, тому подібне, пристрої спостереження над показниками електрообладнання, тобто це тепловізор, наприклад, пристрій для моніторингу енергообладнання, тобто його енергетичних, електричних показників, таких як струм, напруга, потужність. Це основні такі пристрої, які призначені для моніторингу енергосистем.
Також майбутнім абітурієнтам презентували доповідь на тему «Енергетичні незалежність та безпека. Майбутнє України».
Російська агресія минулого року показала вразливість системи, показала, як запобігти цій вразливості. Тому якби проведення будь-яких просвітницьких заходів, які дозволять майбутнім абітурієнтам розуміти сутність проблеми, розуміти своє місце в її вирішенні, ну, я вважаю, це основне.
Співорганізатором просвітницького заходу стало науково-виробниче підприємство «Енергоплюс».
Нам завжди, по-перше, цікаво спілкування з нашими колегами. Це загалом енергетична галузь нашого регіону, і взагалі ми працюємо по всій Україні. І нам завжди цікаво спілкуватися з молоддю, нам цікаво передавати наші знання молоді. Ми проводимо часто майстер-класи на базі КРНУ. Ми допомагаємо в створенні матеріальної лабораторної бази. Як організація, як компанія взяла на себе таку певну соціальну відповідальність.
Спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка з кожним роком набуває все більшу популярність. Тому такі заходи неабияк важливі для молоді.
Сподіваюся, що майбутні абітурієнти могли пересвідчитись, наскільки це не тільки корисно, але ще й цікаво. Одна із завдань цього зібрання також познайомити роботодавців з майбутніми їх робітниками. У них буде можливість виступити, запросити до себе далі на роботу, розповісти про переваги.
Також молодь мала змогу взяти участь у круглому столі «Підготовка конкурентноспроможних фахівців електроенергетичної галузі. Теорія і практика» та поспілкуватися із професійними енергетиками. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Завдяки підвищенню прожиткового мінімуму у 2024 році в Україні розмір деякої державної соціальної допомоги зросте. Зокрема, збільшиться розмір дитячих виплат. Більше про це дивіться далі.
Українські сім'ї отримують грошову допомогу при народженні дитини. Зараз ця сума становить 41 тисячу 280 гривень. Одноразово виплачується 10 тисяч 320 гривень. Решта суми допомоги протягом наступних 36 місяців рівними частинами по 860 гривень. У 2024 році завдяки підвищенню прожиткового мінімуму розмір деякої державної соціальної допомоги зросте. Покриття витрат на виплату державної соціальної допомоги здійснюється за рахунок коштів державного бюджету. На сьогодні встановлено прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років у розмірі 2272 гривні. Для дітей віком від 6 до 18 років – 2833 гривні. У проєкті закону України про державний бюджет України на 2024 рік заплановане підвищення лише прожиткового мінімуму на наступний рік. Передбачається встановити прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років 2563 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років 3196 гривні. Підвищення прожиткового мінімуму сприятиме соціальній підтримці сімей з дітьми та забезпечить підвищення у 2024 році розміру державної соціальної допомоги, який залежить від прожиткового мінімуму. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Не випадково борщ вважається нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО, адже це сакральна страва для кожного українця. Тому сьогодні у міській галереї відкрилися одразу дві виставки, присвячені борщу. Детальніше про них у наступному сюжеті.
На світі у кожної країни улюблена національна страва, а от у нашій ненці Україні про борщ завжди ходила добра слава.
Сьогодні у міській художній галереї відкрилися одразу дві виставки, присвячені традиційній українській страві – борщу. Перша з них – всеукраїнська виставка натюрморту «Борщ. Українські гастрономічні смаколики», де представлено роботи 46 авторів з Кременчука, Черкас, Харкова, Полтави та Горішніх Плавнів. Загалом у галереї представлено більше 100 експонатів. На відкритті виставок дегустували декілька видів українського хлібу.
Кожному художнику дали таку пропозицію, що вони намалювали борщ. Не всі змогли це зробити, тому що не всі люблять борщ, ми так вияснили. Але більшість відгукнулися, і от така цікава виставка.
Друга виставка філателістична «Борщ та українські страви філателії» з колекції Дмитра Нечаєва.
До загальної виставки ми підготували також підбірку матеріалів філателістичного характеру, які розкривають тему національної кухні. В принципі, займаюся колекціонуванням з дитинства. Ці Експонати поступово надходили в мою колекцію.
Також вчора в іншому залі галереї відкрилася персональна виставка Ірини Лінькової «Пошуки», на якій представлено понад 60 робіт. Вони відображають філософію сприйняття світу художниці, основною діяльністю якої є нотаріальна справа. Найцікавішим є те, що захоплення мистецтвом вона виявила у себе випадковим чином.
Привела просто онучок своїх в школу художню. І щоб не нудьгувала бабуся, вчитель їй запропонувала, щоб вона присіла і теж малювала з онучками. І вона так захопилася цим мистецтвом, що досі не випускає з рук ні пензля, ні, до речі, голки з ниткою.
Насолодитися творчістю митців можна у міській художній галереї на вулиці Коцюбинського, 4, яка працює з 10 до 17 щоденно, крім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром, 17 грудня, у Кременчуці представить свій новий альбом «Комета» неймовірний виконавець Олег Шумей. Містяни зможуть насолодитись своїми улюбленими піснями, а також почути нові. Деталі у наступному матеріалі.
Романтичний, ліричний і талановитий Олег Шумей вже у наступну неділю приїде до Кременчука з концертом. В рамках свого туру виконавець разом з групою музикантів презентує свій перший альбом «Комета». Артист набув популярності під час повномасштабного вторгнення, адже створює пісні для українців і про українців. Як каже сам Олег, я не можу підібрати слів, щоб описати нашу націю. Мужність кожного українця зараз вражає увесь світ. Його хіти «Пробач», «Мальви», «Тривога» та «Біля тополі» напевно чув кожен. Тож кременчужани зможуть почути його неймовірний голос уживу вже 17 грудня о 19:00. Виступ відбудеться у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік». Встигніть придбати квитки, аби насолодитись чарівною музикою.
Вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку.
Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Слава всім, хто захищає нашу державу як свій власний дім. Слава нашому міцному народу. Слава Україні!